Коломийський інклюзивний театр «Ілюзія» часто виступає на сценах міста. А зі слів керівниці театру Галини Григорак, її вихованцям часто випадає нагода працювати на одній сцені із відомими акторами та музикантами. Із струнним ансамблем «Дивертисмент» мають спільний виступ вже вдруге.
Ми мали вже один такий досвід співпраці з чудовими музикантами оркестру «Дивертисмент». Це під час зимової вистави до Різдва, якось перед Різдвом мала назву. Як дітки сприймають, ви знаєте, надзвичайно. Деколи просто дивуєшся, що така малеча вміє собою опанувати, оволодіти тими емоціями.
Керівниця струнного ансамблю «Дивертисмент» Анжела Микитюк каже, що дотепер пам'ятає роботу із цими сонячними юними акторами. Запевнила, що разом із колективом постійно будуть підтримувати цей театр.
Це дітки сонця, це чудові діти, і ми вважаємо за потрібне бути причетними до їхньої творчості, тому що нам треба підтримувати наше майбутнє, а вони наше майбутнє.
Але найбільше задоволені були артисти інклюзивного театру. Вони зізнаються, що прийшли принести радість всім, хто прийшов на їхній виступ.
Мені дуже подобається театр «Інклюзія» тим, що в ньому є ці люди. А коли я приходжу до нього, то мені якось приємно там стає. Сьогодні у мене буде притча «Коваль і смерть». Так само я буду танцювати вальс з людьми.
Мені подобається займатися музикою і театром. Я граю на фортепіано. Я можу допомогти дітям, щоб краще було.
Юні актори пообіцяли скоро потішити глядача новою виставою. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».